Всім доброго дня, це компанія TransAgroMarket. І в цей чудовий сонячний день ми вигружаємо новеньку партію тракторів YTO. Зараз перші три контейнера приїхали, ще один буде. Загальна кількість це 12 тракторів. Серед них топові комплектації трактора 1054, це 105 кінських сил, 1024, 102 кінських сили і один 904, це 90 кінських сил 24 року випуску. Також у нас є певні якісні зміни по комплектації. Наша компанія завжди намагається так робити, щоб в нас була найсильніша, найповніша, наймаксимальніша комплектація цього трактора. Дані трактора скоро будуть в наявності на продажу на цьому майданчику. Будемо показувати вам процес вигрузки. Дивіться далі, буде цікаво. Також хочемо наголосити, наша компанія з кожною партією тракторів привозить також запчастини до тракторів YTO. Тут які запчастини, також давайте вам покажемо. Привезли ще комплект колісних дисків. Також тут у нас трошки запчастин. Тут у нас запчастини. І, до речі, теж покажу. Нарешті завод нам відправив пам'ятну табличку, що наша компанія TransAgroMarket є офіційним дилером тракторів YTO в Україні за 24 рік. Офіційні документи. Так що можете нас привітати. Ми те були з 1 січня 24, але просто тільки воно дійшло до нас з Китаю фізично. В електронному вигляді, звісно, все було. Так, давайте далі вигружати трактор 1054. Давайте зразу покажу, що змінилось. Окрім того, що це максимальна комплектація, бачимо, що додався сьомий вихід, гідровихід позаду, це зворотній злив. Також бачимо, що в нас стоїть інший принцип регулювання задньої колії. Тобто ми можемо задню колію також регулювати за допомогою ступиці. Це плюс, це зручніше. Трошки бачимо притоноване скло, камеру заднього огляду, нову приборну панель. Давайте будемо вигружати, виїжджати і знімемо вам ближче потім огляд новеньких тракторів, що змінилося.